Говорили, проведение специальной
Кремлівський диктатор Володимир Путін приступає до реалізації довгострокових планів на окупованих територіях. Він має намір об'єднати їх з РФ впродовж наступних 6 років. Про це повідомили у звіті Інституту вивчення війни. За даними аналітиків, Путін оголосив, що до 2030-го окуповані території України будуть на одному рівні з Росією в невизначених ключових областях. Водночас диктатор закликав російські банки активніше працювати на захоплених РФ землях та не боятися західних санкцій. Мовляв, суб'єкти Росії успішно встановили патронатні мережі з окупованими територіями. Нагадаємо, раніше Путін бідкався через атаки по РФ і заявляв, що лінію фронту потрібно відсунути на таку відстань, аби на Росію не долітали дрони. Окрім того, диктатор анонсував новий наступ. Мовляв, на захоплених територіях не зупиниться. Надія Ковальчик, телеканал НТА.